Доброго дня, шановні колеги! Ви на каналі Бухгалтерський облік та BAS Бухгалтерія. На цьому занятті проговоримо про таке.
Чи може єдиноплатник ФОП надавати поворотну фінансову допомогу з власних коштів на безоплатній та поворотній основі? Чи не втратить він свій статус єдиноплатника? Моя відповідь – так. Платник єдиного податку має право надавати поворотну фінансову допомогу з власних коштів на безоплатній та поворотній основі. Але податківці мають іншу думку. Тому у разі, якщо у ФОПа була така операція, вони складають податкові повідомлення рішення без жодних докорів сумління. Застосовують норму Податкового кодексу, яка говорить, що платник єдиного податку зобов'язаний перейти на сплату інших податків і зборів у разі здійснення видів діяльності, які не дають право застосовувати спрощену систему оподаткування, тобто знімають з єдиного податку з дати порушення, нараховують податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються фізособами, ФОПами за результатами річного декларування, нараховують штрафну санкцію на цю суму, нараховують грошове зобов'язання з військового збору за штрафними, також нараховують штрафні санкції і на військовий, за несплату військового збору, та нараховують єдиний внесок. Податкове та законодавче обґрунтування з цього питання таке. По-перше, потрібно з'ясувати, чи є така операція фінансовим посередництвом. Відповідно до пункту 14.1.257, пункт 14.1 статті 14 Податкового кодексу України, поворотна фінансова допомога – це сума коштів, що надійшла платнику податків у користування з договором, який не передбачає нарахування процентів або надання інших видів компенсацій у вигляді плати за користування такими коштами та є обов'язковою до повернення. Так, відповідно до абзацу 6 пункту 291.5.1, пункту 291.5 статті 291 Податкового кодексу України не може бути платниками єдиного податку першої, третьої групи суб'єкти господарювання, юридичні особи та фізичні особи-підприємці, які здійснюють діяльність у сфері фінансового посередництва, крім діяльності у сфері страхування, яка здійснюється страховими агентами, визначеними законом України про страхування.
Відповідно до частини 3 статті 333 Господарського кодексу України, фінансовим посередництвом є діяльність, пов'язана з отриманням та перерозподілом фінансових коштів, крім випадків, передбачених законодавством. Фінансове посередництво здійснюється установами банків та іншими фінансово-кредитними організаціями. А Податковий кодекс України взагалі не містить визначення поняття фінансове посередництво. Проте, відповідно до розділу 5 кведів 2010 встановлено фінансова та страхова діяльність, це секція К, надання фінансових послуг, крім страхування та пенсійного забезпечення, розділ 64, грошове посередництво, група 64.1, інші види грошового посередництва, клас 64.19. З наведеного можна зробити такий вивод, що лише особи з зареєстрованим відповідним видом діяльності можуть надавати фінансові послуги. Але в тій справі, яку ми розглядаємо, фінансова допомога вона поворотна, була повернута протягом 12 календарних місяців з дня її отримання та надана на безоплатній та поворотній основі. Тому немає жодних ознак фінансової послуги, оскільки не спрямована операція на отримання прибутку. І ще потрібно визначитись таким поняттям, чи обкладається така господарська операція податком на додану вартість. Для того, щоб відповісти на це питання, необхідно визначити, чи є така операція постачанням у розумінні статті 14 Податкового кодексу. Визначаємося, що ні, тому така операція не обкладається ПДВ та надавати таку поворотну фінансову допомогу на безоплатній основі, поворотній основі чи не надавати, вирішуйте самі. Але є великий ризик того, що свою правоту вам прийдеться доводити в суді. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та ходіть до мене на бухгалтерські курси. На все добре!